Опозиція у Чернівцях пікетувала облдержадміністрацію та міліцію. Майже сорок партійців з прапорами та плакатами прийшли до будівлі з левами, де розпочалася сесія обласної ради. Люди вимагали покарання міліціонерів, звільнення міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка та волю Юлії Тимошенко. Такою акцією опозиціонери намагалися привернути увагу владників, громадськості та ЗМІ до подій, які відбулися у Врадіївці Миколаївської області. Після пікету облдержадміністрації мітингувальники, викрикуючи гасла, колоною рушили до обласного управління М В С. Під стінами міліції протест тривав кілька хвилин. По його завершенні учасники акції розійшлись.
Зараз збирається вся держава проти такого свавілля міліції. Ми бачимо такі кричущі факти, яких у нас не було за все моє життя.
Настільки на сьогоднішній день знахабніла міліція, проте настільки вона безнаказано діє у всіх е, випадках, тобто чи це переслідування громадян, чи це побиття громадян на мітингу, в даному випадку це зґвалтування, е, побиття е, громадянки, яка ну, ні в, ні в чому не винна.